Так, нарешті клювання. Думав, їх вже не буде. І перший смугастий сьогодні. Ну, це такий, цей трошки більше. Така щучка грам 350. Такий ударчик був у нього, мабуть, трошки краще. Смугастий, трошки більше, ніж у мене. Друзі, всіх вітаю! Сьогодні вже 26 лютого 2023 року. Минуло майже 2 місяці після нашої минулої риболовлі в цих краях. І ми знову з братом Дімою і з Максом втрьох вирішили приїхати на риболовлю. Зимова риболовля так в цьому році не склалася. Я виходив, один раз виходив по-домашньому на лід, не бачив навіть клювання, вийшов, там погода була класна, там сонечко, все супер, все класно, сніжок, але клювання так і не бачив жодного. Ну і ось вирішили поїхати вже хлопці на минулому тижні. Рибалили достатньо непогано на спінінг. І ну, другий день вже відлига, сьогодні передають до +5, зараз так градуса 2-3 тепла, вже потихеньку все розтає, справа йде до весни, далі вже майже будуть одні плюси. Ось, і поки не почався загальна нерестова заборона, ну, намагаємося не втрачати час і рибалити. Зараз за новими правилами рибальства заборонена риболовля на щуку з 15 лютого до 31 березня. Ну, тут така вже справа, ну, якщо вона попадеться, що ж ми її просто акуратно знімемо, відпустимо і все. А так, ну, основна мета, як ми сюди і завжди їздили, це окунь. І, до речі, що цікаво, у хлопців траплявся і головень. Не то, що там один влетів, там у Андрюха, наприклад, було 4 головні минулого разу. Ну і щучок хлопці також, вони ловили на раків, ловили окунь, але щука дуже непогано траплялися. Ну, побачимо. Головне, зараз Макс і Діма пішли дивитися, чи взагалі відкрита вода, чи крига. Ось, взяли човна, хоча там початково думали, що будемо рибалити лише з берега, але човен для того, щоб переправитися на інший берег, і для того, щоб, якщо потрібно, там розбити кригу десь, ну, човен завжди у нас зараз з собою. А може і рибалити будемо з човна. Зараз заборони на човен немає. Заборона на човен буде десь з 1 квітня. Ну що, не втрачаємо час, починаємо збирати снасті і будемо рибалити.
7:26 час, друзі. Бачимо, в принципі, відкритої води вистачає. Вже ми на березі зараз будемо стартувати. Діма прив'язує якорь. Снасті вже в зборі. Макс пішов з берега на точку, бо ще один рибачок прийшов. Макс поспішив, щоб встигнути зайняти місця. Бачимо залишки сніга. Я думаю, це вже один з останніх снігів лежить. Річка майже весь сезон зимовий була відкрита на цій ділянці, що нам давало змогу рибалити. Але ось все ж таки зима була. Майже 2 місяці ми не виїжджали. Друзі, уважно послухайте природу в тиші. Співають пташки, а це значить, що весна вже ось-ось на підході. Друзі, пам'ятаєте, на минулій риболовлі я зламав спінінг Sky, ще він поки в ремонті. Діма трошки зайнятий по іншим справам, тому у нього часу не було ремонтувати, але там на днях його таки зроблять. Я сьогодні з своїм старим добрим фаворит Варіта, тест 5.16. Катушка все той же Shimano Stradic 19-го року. Ось випливаємо на нашу перевірену точечку. Ось тут і тут будемо починати. Закраїна така міцна, бачите, навіть рибаки на закраїнах сидять, бо тут лід міцний і, мабуть, танути буде довго. І он вже рибачки ловлять. Так, ну, приманка тут перевірена, М5 рак, я поставив 7 грам, можливо і 5 можна ставити, бо рівень значно менший, ніж минулого разу. І течія така комфортна, можна сказати. Варіта така вона коротенька. Незвично на короткий спінінг кидати. Проводка — це така довга пауза і протяжечки. Так, нарешті клювання. Думав, їх вже не буде. Поставив рачка Axe Crow Mini.
І перший смугастий сьогодні на цього рака. Невеличкий такий долонька, але таки є. Через перепони перетягав, перетягав. І ось взяв такий 100-грамовий окунець. Відмінно, від нуля вже відійшли, риба є. Сподіваюсь, буде ще. Бачимо, в зябрах є от білі крапки. Це значить, що окунь заражений. Ну, ми їх будемо збирати, а потім в кінці риболовлі відпустимо. Так, у Діми клювання нарешті. Нарешті у Діми клювання, також смугастий. Чіткий такий ударчик був, у нього, мабуть, трошки краще смугастий, трошки більше, ніж у мене. У нього спрацював флагманівський рачок, такий окунь під 150 грамів, мабуть, такий непоганий хлопець. Так, у Діми на паузі клювання і щось так спручається, може щучка. Судячи з пручання, так. Маленький щупачок взяв. Як завжди, чупачка в підсаку, така щучка грам 350. Зараз сфоткаємося і щуку всю відпускаємо. Щуку ловити не можна, ну бачите, та який розмір приманок ловимо. <laughs> Які це окуньова приманка, і вон попалася щучка невеличка, бачу.
Тяжеленькая, грамм до 400.
Так, ну, щупака, звісно, відпускаємо. Хай росте. Друзі, ну що, ми рибалимо вже декілька годин. Дуже слабенька риболовля, але не нульова. Все ж таки ми піймали, я одного окунця піймав грамів 100, Діма також одного окунця грамів 150 і щупака грамів до 400. Тобто, в принципі, від нуля відійшли і сподіваюсь, що ще якісь клювання будуть. В принципі, народу тут вистачає. Рибачок з криги ловить, то, в принципі, в нього взагалі непогано. І плотва там така за долоньку траплялася, і окунець спочатку я бачив клював, при тому, що він жалівся, що не дуже. Бачили ще рибачків з правого берегу, один підійшов, також знайомі хлопці з іншого, з лівого берегу, троє підійшли. З Максом спілкувалися, у Макса, на жаль, взагалі клювання не було. Макс хотів сюди підійти до нас, але Поки що його не видно, може у нього щось там почало клювати. Ми трошки змінимо постановку точку і тут спробуємо також. Вийшли на бережок, попити чайку, перекусити. Народу, як завжди, тут багатенько. Хлопці з іншого, з одного, з іншого берегу, але у всіх клює слабенько. У Макса трошки справи пішли. Він під берегом знайшов окуня і непогано його підлавлює. Стало тепліше, на всю йдуть зимові опеньки, фламулінки, молоденькі, красивенькі. Бачите, які.
Видео дуду снимал где-то вот и у меня вот, я даже, когда Артем у меня пару поклевочек еще.
Так, ну що, зупиночка у нас на чайок. Макс, он уже відзначився більше всіх, 5 окунів намолотив. Ну, каже, не крупний, грам по 300 більших не було.
300 плюс.
Весь окунь стоїть в крайньому березі, прям так от в самій-самій траві. Його на руслі взагалі немає чомусь сьогодні. Так он. Отак от Макс ловить. Це вже у нього, не знаю, шостий, да, мабуть.
Ну, це самый крупный.
Такий самий крупний. Тут під 500.
Да, да. <laughs> Плюс, 500 плюс.
Де там підсака? З підсаки будемо відпускати.
Давай, давай, сейчас будем это складать підсаку.
<laughs> Та була покльовка. Ну. Що? Опять. Так, знову клювання. І тут вже він сидить, але дуже-дуже-дуже дрібний. Окунець на Акскраф Міні з другого разу догнав. Другий мій сьогодні. Це вже ми на березі стали і тут рибалимо.
О, щось підсіло. Третій окунь. Чуть не впав. Третій окунець взяв сьогодні. Весь дрібний тут з берега. Піймав третього. Опа! Є ще один дрібний окунець. Щось клює тільки. Ну, це такий, цей трошки більше. Це, можна сказати, з долоньку. Це тут з берега вже бачили, з човна скільки рибалили, рибалили, а оце з берега почали траплятися. Це вже у мене рахунок 4 загальний. Наздоганяю Макса, у нього 6, да? <laughs> А чого наздоганяю, бо на його точку нахабно став. <laughs> І на ту ж приманку, що він ловить, ловлю. Будемо відпускати в кінці рибалки красиво з підсака. Ну що, Макс підійшов і він відривається такий.
Отжал свою точку.
<laughs> Да-да, віджав свою точку і такий, я думав, я його наздоганяти зараз буду, а ні, він 7-4. Вирішив трохи під'їсти, поки зачепився. Вже на човні попливемо, відчепимо. І будемо далі з човна продовжувати рибалити, бо тут в чотирьох друг друга на голові трохи незручно. Так, 12:30 час. Ми вже і пообідали. Трошки побули на березі, трошки зігрілися. Навіть окунів я 3 штуки піймав тут, а і там ще трохи ми піймали по окуню. Хлопці тут періодично ловлять. Зараз вже будемо з човна далі продовжувати. Сподіваємося, ще щось піймаємо сьогодні. Продовжуємо нашу риболовлю після обіду. Ось тут в комиші стояв дрібний окунець, покльовував з берега. Ну, будемо пробувати. Ну що, друзі, повернулися на ті місця, де починали риболовлю. Вирішили там Максу, хлопцям не заважати, бо Тільки нас там зносить, то вітром, то течією. Ось так, вирішили повернутися на точку, де у нас були з Дімою перші окуні, де у Діми була щучка. Спробуємо тут, якщо там якісь окуні прокльовували, тут також мають вони бути. Ну що, погнали, десь декілька годин ми ще маємо в запасі. Можливо, щось вдасться вмовити на клювання. Так, є клювання. Фрикціончик трошки я. Так, і так дав непогано. Рибка. Невеличкий щупарьочок клювання. У Діми був сьогодні щупарик. І у мене є. Заборонена до вилову риба, але ми ж її, звісно, відпустимо. Дивіться, яка вона пасивна, у неї он п'явки кругом. Тільки що відвалилося на голові, ще декілька було. Блін, а де рачок? Капець, забрала у мене рачка. Зараза така. А, ні, у роті рачок, все добре. Ось така, ну, грам 300. Це стеля, що в ній є, не більше. Ну, звісно, такий малюк пливе додому. Рости великою. От сучки. Угу. Еле-еле. Еле-еле. Опять. Ну. Ось, друзі, двічі була покльовка і жопу у рака відкусила. Буває і таке. Ну що, друзі, пливемо на базу вже, бо нічого не клює вже, години півтори точно нічого не клює. Тільки но проплили сюди, я піймав щучку невеличку, і там було ще декілька клювань у мене, одне клювання у Діми, але безрезультатно. І все. Хлопці також рибалили, Макс ще декілька окунів піймав, Макса, мабуть, за десяток сьогодні, але ж ну, весь окунь такий максимум 100 грамів максимум був. Але там на тому місці, де ми обідали, ще один з хлопців прийшов, піймав щуку на Банальну приманку там на предатора, піймав щуку за кіло, кіло 200 десь піймав, відпустив. Тобто, ну, хоч одна там, але проклюнулася. Ну що, причалюємо на бережок і завершуємо риболовлю сьогодні. Рибалили до 16:30. Ось такий у нас з Дімою скромний уловчик. На двох сьогодні. 4 мої, один Дімин окунець. І ще було по щучці, по дрібнесенькій 300-400 грамів. Ну, їх одразу відпустила. Ну, а окунів зараз, думали, буде більше, буде красивіше. Ну, як є. Будемо відпускати з підсака. Це така фішка є у сумських рибацюг. Відпускати окунів з підсаки. Так, ну. Що, хлопці? Пливіть. Так, ну що, всі поплили. Всі живі, здорові, всі відпущені. Друзі, ну все, риболовлю ми завершили. Вже збираємося. Результат дуже скромний, але не нульовий. Все одно ми з уловом сьогодні.
Завершення зимового.
Сьогодні ми закрили зимовий спінінг. Календарний зимовий спінінг, бо, можливо, ще і сніг випаде, можливо, ще виїдемо і будемо ловити при сніжку, але от календарна зима вже підходить до завершення, через 2 дня вона закінчиться, вже ці 2 дні точно ми нікуди виїжджати не будемо. Ось тому зимовий сезон закриваємо. Ось результат. У мене 4 окунці і одна щучка, у Діми один окунець і одна щучка. У Макса більш-менш по кількості, але не дуже по якості. У нього 11, здається, окунців. Ну, сподіваємося, далі буде веселіше, цікавіше. Весна прийде, рибка віднереститься і стане активно їсти різні запропоновані їй приманочки. Всім дякую за перегляд.
Ставте лайки за відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Залишайте свої коментарі, з радістю вам відповім. Ну і до нових зустрічей! Слава Україні! Слава нашим героям! І всім пока!